Цей повстанський хіт має дві версії створення, а текст пісні з роками змінився і дещо відрізняється від оригіналу. Кому приписують авторство повстанської композиції «Буде нам з тобою що згадати», дивіться далі. Вітаю, це «ПЛАТІВКА МЕЛОМАНА».
Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний.
Вперше вірш «Буде нам з тобою що згадати» був записаний у 1943 році, без зазначення автора. А пісня на ці рядки вперше була записана у 1958-му і теж анонімно. Перша версія народження хіта «Буде нам з тобою що згадати» вказує на авторство члена ОУН Юрія Буряківця. На свої досить юні роки хлопець був членом організації українських націоналістів, брав активну участь в українському русі опору, був ув'язнений в гестапо, а згодом висланий на примусові роботи в Німеччину. Відомо як мінімум 20 віршів Юрія, які стали піснями. І є здогадки, що він і сам створював музику до своїх рядків. Тому слова й мелодію повстанського хіта «Буде нам з тобою що згадати» приписують саме Юрію Буряківцю. Він, до речі, до останніх своїх днів прожив в еміграції, де продовжував видавати власні поетичні збірки.
На узбіччі радісних доріг, чи зустрінемо з тобою знову
Ще одна версія народження цього хіта приводить нас до автора гімну ОУН Олеся Бабія. Щоправда, ті здогадки зародилися значно пізніше, аніж попередня версія. Однозначно, ця пісня народилася в повстанські часи і не раз виконувалася серед повстанців.
Та можна сказати, що 40-ві роки – це не єдиний період розквіту цієї композиції. Вже у 1999-му Тарас Чубай спільно з гуртом «Скрябін» записали спільно пісню «Буде нам з тобою що згадати». І ця композиція знову почала лунати зі сцени.
І почуєш грізну борню волі, і вкриється кров'ю битий шлях.
Знову пісню активно почали виконувати вже під час Революції Гідності. Тож ця композиція супроводжує українців на всіх етапах боротьби за незалежність. Оригінальний текст пісні і той, який виконують зараз, дещо відрізняються. З роками текст пісні дещо змінився, але вона все ще несе повстанський дух. До речі, ця композиція навіть встигла побувати саундтреком до циклу документальних телепередач. Слухаємо сучасну версію повстанської пісні «Буде нам з тобою що згадати». Це ПЛАТІВКА МЕЛОМАНА. Побачимось!
Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Твої очі квіти темно-сині на узбіччі радісних доріг. Чи зустрінемось з тобою знову на своїх дорогах бойових? Чи зустрінемось з тобою знову на своїх дорогах бойових? Будуть стрільна розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля.
І почуєш грізну борню волі, і змиється кров'ю битий шлях. Будуть хлопці йти суворо чолі, в сіруватих, наче ніч, рядах. Будуть хлопці йти суворо чолі, в сіруватих, наче ніч, рядах. І пройдуть вони безмежним краєм, крізь руїни сіл, дерев і трав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.